Слухайте, а тактики не можна змінити, щоб так ходили? Щоб зараз іменно поперед по дорозі?
Можна.
А хто вам забороняє ходити? Ходіть як хочете.
Азимут завжди змінити можна.
Вам же ніхто не забороняє, ви можете і туди, і туди, і по діагоналі, і навхрест. Хрестом, як вам подобається, так ходіть.
Шановне, тут не то, що дорога міняється, тут вже азимут країни міняється з дня на день.
Ви що не розумієте, що ослабляєте людей, що воно зле? Ідіть до суда, ідіть до міліції, якщо ви робите, ви робите наоборот людей.
Ми вже там були. Ми вже там були.
Ну і ще раз біжіть, і ще раз біжіть.
І ще раз, ідіть, сядьте собі тут.
А людей ослабляєте, ви розумієте чи ні? От я голосувала за, тепер буду проти.
Я голосуйте, хто вам дає.
Ви ненормальні,
Сама ти дурепа, якщо ти називаєш когось.
ослабляєте людей. Так може чи ні? Ходять дурачки по 50 гривень.
Ви дайте мені, я буду.
Ти за 50 гривень голосувала,
За що? За що голосувала?
За
За я?
За те, що вона
Я тобі ставлю, як мені треба давати. А то, що організація, що нас є, це друга справа. От і все.